дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. У нас уже сьогодні другий день, як випав сніг. І я знаходжуся в підвалі. Тут у нас є вентиляція. От, ну, в підвалі, відповідно, трохи тепліше, ніж на вулиці. І вона починає текти. Зараз трошки включимо світло. Ось так конденсує. Такі потьоки. От, тому я вирішив її утеплити. Придбав ось такий утеплювач. В епіцентрі має п'ятнадцять міліметрів товщини. Не знаю чому, але на мій погляд двохметровий. Це така труба. От сто чотирнадцятий діаметр. Але на мій погляд, якби за дорогий матеріал. Я за нього віддав за цю трубу більше шістсот гривень. І мені її фактично хватить, ну ось, тільки на, на цей кусочок. У мене ще є в гаражі кусочок, тому прийдеться, мабуть, ще докупляти. От, ну, але решта піде ще на інші труби, які будуть йти. Там витяжка, фанова труба. От поки що якби тимчасово тільки один кусок є, але я вирішив попробувати, чи сто чотирнадцятий діаметр підійде, ніби як підходить. Так що зараз буду монтувати, витирати це все і утеплювати.